Вітаю! Завершився десятий тур чемпіонату США з шахів серед чоловіків. Він видався дуже результативним. У нас всього дві нічиї. Лянг переміг Робсона, Сев'ян переміг Німана, Вудворд з Шенкланд зіграли нічию, Швірц Со Со зміг чорними здолати Швірца, Опарін, Аронян нічия і Каруана Фабіано білим кольором зміг здолати Мішру. Давайте подивимось на турнірну таблицю. Після десятого туру Каруана залишається незмінним лідером, сім з половиною очок. На другому місці Веслі Со намагається його наздогнати. І на третьому Левон Аронян, у нього шість очок, але він вже математично не претендує на перше місце. В останньому турі якраз Каруана буде грати проти Ароняна. Чорним кольором буде дуже важко здолати Левона. А Веслі Со білими буде грати проти Опаріна Григорія і буде намагатися перемогти, щоб наздогнати Каруану. Давайте переходити до самих партій, розглянемо партії лідерів Каруана та Со, як вони змогли отримати перемоги. Каруана грав проти Мішри, як ми раніше і казали. Виникає у нас сицилійський захист. Білі стандартно підривають чотири, чорні закривають фланг, ставлять білі коня на де п'ять, нападають на туру, тура відійшла. Далі хочемо піти слон е шість, щоб вигнати цього ферзя з такого активного поля. Повернули туру на а вісім, пішли еф чотири, хочуть накатувати на королівському фланзі. а п'ять <clears throat> підкріпили пішака бе чотири, зміцнили свою структуру пішакову. Кінь де два, перебудовуються фігури, поставив коня на це чотири. Хоч і Чеському це не подобається, але не думаю, що тут така глибина, на яку аналізував Каруана і мав свої свіжі ідеї. Кінь де чотири одразу, реакція правильна. Е Д. Поставили туру на це вісім, причепилися вже до слабкості на це два, тура еф два, десь прикрили, можливо, другий ряд. Слон еф шість активізували слона, захистили пішака. Слон еф один теж слона активізували трошки.
Повернули коня на бе три, забирає на бе три Мішра. І це вважається помилкою. З цим, в принципі, я погоджуюсь. Чому? В нас за чорних, якщо б ми грали два слони, дуже активне білополе, так, контролюємо повністю поле це чотири, а хід слон бе три, він спрощує позицію і дає білим спокійно розвиватися. Так. Забрали на бе три, вже якось структура з'ясувалася, є слабкість на де чотири, поки охороняє слон, але в майбутньому цього слона може тут не стати, і все це посипеться. Тура це вісім здвоївся, візуально так, захопив лінію С, але після ферзь де один, слон де три, білі повністю стабілізували свою позицію, у них все під контролем, поле для вторгнення це два, це один під контролем, другий ряд теж під контролем, все, все добре в них. Взяли спокійно під захист пішака е чотири, десь там потім хочемо піти слон це чотири і слон де п'ять взагалі так, максимально потужно поставити свого слона. аш чотири спочатку. Король аш два, прибрали короля, профілактика з діагоналі, щоб завжди тепер був десь хід е п'ять в майбутньому, та на е чотири не висіло з шахом. Ферзь еф три, під захист взяли пішака, слон це чотири, вже прямує слон на де п'ять в майбутньому та перекрив лінію С, плюс причепився до пішака еф сім. Тура е один активізували туру, захистили пішака на е чотири, тура е два знову захистили, десь е п'ять в майбутньому буде загрожувати. Король же два, повернули вже короля назад, він свою функцію виконав, там на аш два постояв, не заважав фігурам. І починаються маневри стратегічні. Поставили слона на де три, десь там е п'ять, еф п'ять хочеться смикнути. Знову король аш два, маневрують білі, ферзь еф один, показують, що не хочуть вони переходити в ендшпіль, хочуть грати на перемогу. Тура еф два, поступово, поступово розхитують білі позицію чорних. Повернули слона на це чотири, знову на де три. Пройшли контроль сторони, вже сороковий хід пройшов, додалось по півгодини кожному учаснику. Маневрують білі, хочуть знайти якісь шанси на перемогу. Чорні просто вибрали тактику ходити туди-сюди, десь, можливо, виникне трикратне повторення позиції або ходів. І тут білі вже вирішили переходити в ендшпіль, бо шансів при ферзях не знайшли. Дуже активний був ферзь, який контролював ці всі прориви. І починається вже наступна стадія партії.
в якій білі хочуть активізувати свого короля на початку, так, привели його на де два, для того, щоб контролювати поле це один і підтримувати слона де три. Так. Тепер тура е два, потрохи знову здвоїлись, поставили слона на це чотири, короля на де три, максимальна активізація, нікуди не поспішають білі. Які фігури могли активізувати, всі активізували. Поставили на найкращі клітини, слон тут як залізобетон стоїть, не дає чорним турам по лінії С нікуди пройти, плюс контролює цю діагональ, тисне на еф сім, не дає піти де п'ять і так далі. Знову маневри, знову вони повертаються до одної тієї ж позиції, але потроху-потроху це все розхитується, часу стає менше і позицію тримати стає важче. Перебудувався вже на лінію С, і ось допустив маленьку помилку король еф вісім. Рекомендовано було піти слона шість, перейти в різнокольоровий слоновий еншпіль, але вирішив, що поки зарано Каруана туди переходити. Пішов король де два і тут вже відійшов. де три, для чого цей хід? Віддаємо пішака заради того, щоб активізувати свого слона, бо він дуже погано стоїть. Забирає на це п'ять, забирають де це, навіть не переходять в еншпіль з різнокольоровими слонами, тому що після такого взяття ми спочатку заберемо на жі чотири, а потім заберемо на де три. Вже буде зайвий пішак, плюс е, є тропинка така у короля, щоб він міг зайти на а п'ять і забрати крайнього пішака, і буде дуже неприємно це тримати. Будуть два прохідних з різних боків. Тому було вирішено брати де це, слон де три, і вже практичних шансів стало більше. Слон бе два забрав, пішов тура аш один, і поступово-поступово починають білі далі тиснути. Вибудували свою структуру пішакову, вона в них краще. Чому? Тому що це такий, по суті, відсталий пішак, ми його контролюємо, а на королівському фланзі є слабкий жі чотири, плюс ми зможемо тут організувати прохідну. І король еф два, до речі, точний ход. Чому? Слон еф два надає десь піти в варіантах, щоб не підвисало на жі три. Максимально технічно грає Фабіано. Повертає туру, забирає на жі шість. Мішра намагається максимально обмінятися пішаками. Комп'ютерна оцінка, мінімальна перевага білих, але з людської точки зору таке набагато простіше грати білими, а чорними дуже важко захищатися. Тура еф один. Активізували туру вже по п'ятому ряду. Забрала на це п'ять, забрала на а п'ять, вже є два прохідних пішака.
Пішов король далі активізуватися. Тура еф чотири. Візуально так і хочеться походити, щоб захистити пішака на бе чотири, але, як виявляється, це така неточність. Слон еф два. Теж логічний хід, максимально. Хочеться піти жэ три, жэ два, жэ один ферзь. Хочеться мати свою контргру, тому що всю партію стояли чорні, а тут є якийсь прохідний пішак, хочеться ним скористатися. Тура а шість максимально точно. жэ три. Візуально теж логічно, хочеться його провести в рух цього пішака. І слон е чотири. Абсолютно спокійно діє Каруана, взяв під контроль поле жэ два і тура а шість якраз піде далі на жэ шість. Тура аш чотири, напали на слабкість аш п'ять, тура жэ шість дали шах і тура жэ чотири. Таким чином міняємо, по суті, тури. Чому, наприклад, не відійшов на еф сім, не зовсім зрозуміло. Можливо, він вирішив, що слоновий ендшпіль буде нічийним, а можливо, після слон еф три позиція стає ще важчою. Далі пішак А йде. В принципі, білі взяли під контроль повністю пішака жэ три, і неможливо якось чорними вже створити контргру. Якщо напали тура еф чотири, можемо піти слон е чотири, слон е два і аш шість тут можна, в принципі, піти. Не боїмося ми тура е чотири, немає такої тактики через тура жэ сім і король е чотири потім. Тому, можливо, вирішив, що тут простіше буде захищатися. Плюс треба мати на увазі, що є цейтнот дуже жорсткий. тридцять чотири секунди залишалося, на чотирьох секундах робив хід і переходив в цей вже ендшпіль. Але виявляється, що ми захистили на аш п'ять і після король це п'ять чорні визнають свою поразку, бо далі немає сенсу чинити опір, просто пішак А під контролем короля відправляється на а вісім і стає ферзем. А якщо чорні віддають слона за нього, то у нас залишається пішак H, хоч він і зі слоном білого кольору, поле аш вісім чорне, але залишається пішак Б, який дає змогу білим отримати тут перемогу. Ну ж таким чином Каруана далі продовжує лідирувати в нашому турнірі. Переходимо до наступної партії. Веслі Со чорними зміг переграти Даріуша Швірца. Білі обрали нестандартний дебют для такого високого рівня, але дуже популярний в останній час.
Чорні спокійно розвиваються, перебудовують свої фігури. Захопили вони трохи центр. Пішак де п'ять контролює важливі поля. А білі хочуть просто проломитися на королівському фланзі. Слона три. Вимінюють небезпечного такого слона. Забирають на бе два, хоч і не подобалося це комп'ютеру, але повністю зрозуміла ідея Со. Він же ходив спеціально для того, щоб поміняти чорнополих слонів, щоб не було тиску. Рокіровка в довгу сторону, а чотири. Захопили трохи простору. Хочуть, можливо, і з цього боку білі поатакувати. Активізували ферзя на це три. Ферзь бе чотири. Переходить Со в ендшпіль. Поставив пішака дуже активно на бе чотири, який фіксує тут структуру білих пішаків. Король е два, це п'ять. Закріпив пішака бе чотири, захопив трохи простору, взяв під контроль поле де чотири. Кінь аш два, слон аш сім. Починаються маневри, десь хоче Со піти же п'ять, щоб зафіксувати пішака на білому кольорі і не дати слону тут нормально дихати. еф чотири, білі не хочуть цього давати, але Со принципово ходить же п'ять, щоб зіпсувати структуру. Не беруть білі пішака на же п'ять, якщо б, наприклад, забрали тут, то це на нашу користь. Плюс є якась тактика у вигляді слон де три. Висить на аш три. Слон, а потім і кінь. Тому невигідний цей варіант для білих. Пішли тура же вісім, забрали на же п'ять і аш п'ять. Закривають білі позицію, залишають трохи слабкого пішака на же чотири, але отримують так прохідного захищеного на аш п'ять, плюс слабкість у чорних на еф сім по лінії F. Пішов король на допомогу своїм фігурам, прийшов він на е сім, тримати пішака, тримати коня, а білі в свою чергу здвоїлись по лінії F. Тура еф вісім, профілактичний хід, захищаємо пішака на еф сім, тепер звільняється кінь, він може перебудовуватись кудись. Так це і робиться. Забрали на е чотири, поставили коня на активне поле де шість, щоб він контролював поля е чотири, це чотири. Міняють білополих слонів білі. еф шість, дуже обережно, захистили пішака на же п'ять, взяли під контроль поле е п'ять. Кінь на де сім контролює пішака еф шість, кінь е чотири. Не міняються чорні, відходять конем, привели його на аш шість. Кінь дуже гарна блокадна фігура, заблокувала пішака на аш п'ять. Тепер кінь ще атакує пішака же чотири. Дуже гарне поле знайшов для коня Веслі. Гарний такий маневр.
Тура це вісім, захистили десь пішака на це п'ять, звільнили коня. Тура еф сім, знову захист. Контролюємо пішака еф шість, тура еф вісім перебудувалися. І пішов кінь. Він вже не прив'язаний до пішака це п'ять. це чотири. Не дають білі піти на де п'ять, але дають побити на проході. Тепер тура де вісім. Чіпляємося до слабкості де три, трошки розхитали позицію білих. Здвоїмося по лінії D. Вже є акцентована атака де три. Кінь де п'ять. Ведемо коня на еф чотири, тому треба бити. Тура де п'ять, потроху-потроху чорні свою позицію активізували. Фігури посилили і вже перехопили ініціативу. Тепер тура прив'язана до пішака жі чотири, друга тура прив'язана до пішака де три. Тура де два, тура де шість, бе чотири. Намагаються білі створити якусь контргру. Це Б забирають чорні, тура бе один одразу чіпляється до слабкості, відігрують цю слабкість. Кінь жі чотири не подобається Ческому. Пише, що ход-, треба було ходити еф п'ять, хоча кінь жі чотири абсолютно, я вважаю, нормальний хід, забрали пішака і в майбутньому будемо якраз проводити еф п'ять. Повернулися на аш шість, залишається слабкість на аш п'ять вже повноцінна, тепер ніхто її не тримає. І в нас є тут так два зв'язаних прохідних пішака. Тура бе сім забирають білі, закрилися від шаху і жі чотири. Пішов вже пішак в ферзі. Кінь аш чотири, тура аш п'ять, забрали слабкість, плюс тепер кінь звільнився від оборони пункту аш шість, щоб пішак сюди не проходив. Тепер він не буде нікого блокувати, а зможе спокійно грати. Король е вісім, помінялися турами, заїхали білі на бе сім, король це шість відповідають чорні, нападають на туру, тура аш сім, зв'язали коня з турою, тура аш три, розв'язалися якраз від зв'язки, пропонувалося ще тура аш два шах, і потім жі три, можливо, теж це мало право на життя, але вирішив Со піти тура аш три і на кінь еф чотири, тура еф три. Таким чином перебудувався, пропонується обмін конів, тепер висить на еф чотири, якщо забирають на аш шість, тому вирішив бити на е шість, щоб зберегти більше шансів на нічию. Напав ще на вилку на де чотири і Со спокійно відводить свого коня на еф п'ять, прикриваючи і поле де чотири і зберігаючи коня, і всі загрози залишаються. В майбутньому десь хоче піти, можливо, кінь жі три, Кінь де вісім дають шах білі, а п'ять починають вести свого пішака в ферзі, і тут вже з'являється шах кінь де чотири. Кінь вже не контролює поле де чотири білий, і тому чорні спокійно відтісняють короля, просувають джі три, білі беруть під контроль пішака жі три, чорні повертають коня на еф п'ять, захищають пішака жі три і нападають на туру, забирають спокійно пішака де три, потроху розбирають позицію білих, а шість і взяли під контроль теж прохідного пішака А. Тура жі шість, напали на еф шість, дає спочатку шах Веслі, активізує короля, на сім, знову шах і забирає. Тобто проміжкові шахи, які дають нам можливість ще більше посилити свою позицію. Невигідно було відходити на е один, тому що після там, тура а сім завжди буде хід, наприклад, тура а сім, тура еф шість, я покажу. Тура а один, король там е два, і можна вже піти кінь де чотири і жі два. Вже підготували собі поле для перетворення ферзі. Тому король де три, тура а сім, підтягнули короля на е п'ять, на еф чотири поставили, і після жі два, король еф три, виявляється, що просто пішак заходить в ферзі. Тура жі вісім, дали шах, і дуже такий красивий діамантовий хід, кінь жі сім. Перекриваємо лінію Ж і немає можливості тепер зупинити пішака, який перетвориться наступним ходом в ферзі. Кінь жі п'ять з останніх сил намагаються білі боротися. Після король жі чотири, кінь е чотири, дали шах, тура це сім, і білі визнали свою поразку. Яка ідея була в кінь е чотири? На жі один ферзь, якось піти кінь еф шість і знайти практичні шанси тут, забрати туру і намагатися хоч щось зробити в цьому ендшпілі. Але навіть таких шансів не дав Веслі і спокійно після тура це сім переміг. Продовжує Веслі наздоганяти Фабіано Каруана і займає друге місце в турнірі.